Привіт, друзі! Сьогодні намалюємо ось таку коалу-принцесу. Для цього нам будуть потрібні акварельний папір А4 розміру, простий олівчик та гумка, декілька пензлів різного розміру, палітра для змішування кольорів, стакан з водою і, звичайно, фарби. Я буду малювати гуашю. Спочатку підготуємо дві різні частинки аркушу різних розмірів. Нам потрібне буде коло та прямокутник. Для цього зверху на великому аркуші малюємо коло. Постарайтесь зробити відступи приблизно в 4 см по обидва боки від кола. Далі беремо ножиці та вирізаємо. Тепер готуємо прямокутну частинку. Приміряємо наше коло до залишку аркуша і проводимо рівну лінію, щоб відрізати зайвий шматочок. Ви можете скористатися лінійкою, щоб ваша лінія була рівненькою та акуратною. Вирізаємо. Тепер наші частинки готові. Коло відкладаємо і будемо малювати фон на прямокутному листочку. Я хочу зробити ніжний рожевий колір. Для цього візьму білий і ось такий темний червоний, холодний відтінок. Спочатку на палітру кладу трохи білої фарби і додаю до неї невелику кількість червоної. Добре перемішую, щоб отримати однорідний колір. І зафарбовую весь аркуш. Можна взяти більш широкий пензлик, щоб фарба лягала однорідніше і щоб швидше замалювати наш фон. Фарбу беру не густу, додаю багато води, щоб вона була рідка і легше лягала на аркуш.
Мій аркуш трохи скрутився від вологи, тому я дочекалась, поки фарба висохне, і закріпила кінці паперу декоративним скотчем, так зручніше буде малювати. Беру жовту фарбу і змішую її з білою. Суміш роблю уже більш густу, кремоподібну. І далі середнім пензликом роблю ось такі вертикальні лінії. Для цього просто прижимаю пензлик до паперу і проводжу вниз. А ви знали, що коали – це милі пухнасті звірята, які мешкають лише в Австралії? Вони невеличкі, важать в середньому десь 10 кг, мають щільне хутро, яке захищає від сонячного проміння або від дощу. У коал велика голова з пласким обличчям, з великим носиком та широко розставленими очима. А ще у коал є хвостик, але він такий маленький, що про нього мало хто здогадується. Тепер потрібно дочекатися, поки фон висохне. Знаходимо нашу круглу заготовку. Я беру звичайний клей ПВА, промащую краї і приклеюю приблизно посередині рожевого фону. Ось така рамка в нас виходить. За таким же принципом ви можете малювати портрети інших тваринок. Беремо простий олівець і будемо малювати ескіз. У верхній частині я малюю коло, це буде голова. До неї по обидва боки домальовую вушка, овальні з хвилястими кінчиками. Додаємо чубчик. По центру голови малюємо довгий великий ніс. По боках від нього круглі очі і зіниці всередині. Можна додати брови зверху.
А під носиком малюємо усміхнений рот і позначаємо, де будуть щічки. Далі проводимо дві лінії від голови вниз. Так намалюємо тулуб. Двома дугами позначаємо руки коали. Одна трохи вище, інша трохи нижче. Якщо потрібно, можна скористатися гумкою і витерти зайві лінії. Далі в лапки коали додамо гілочки евкаліпту. Спочатку намічаємо лінією напрям гілки, а потім домальовуємо такі видовжені тонкі листочки на кожній гілочці. Не забудьте додати кінчики гілочок під лапкою. А ще додамо ось такі кігті на лапках. Справа вгорі додамо корону. І навколо білого кола по рожевому фону намалюємо ось таке хвилясте обрамлення. У нас вийде симпатична рамочка для портрету коали. Починаємо розфарбовувати. Спочатку змішаємо світло-сірий колір. Для цього візьмемо чорну і білу гуаш. Завжди кладіть на палітру білу фарбу першою у комірку, а потім потроху додавайте інший потрібний колір. Добре перемішуємо і отриманим сіреньким малюємо хутро коали. Я використовую невеликий жорсткий пензлик. Спочатку обводжу контур, а потім зафарбовую частинки повністю. У коал дуже великі вуха, якими вони завжди прислухаються до навколишніх звуків. А ще коали дуже спокійні, повільні та неметушливі тварини. Вони багато сплять, можуть спати до 20 годин на добу. Вдень вони нерухомо сидять на гілках дерев.
Максимум, що можуть зробити, це покрутити головою в різні боки. Вночі вони оживають трошки, починають повільно пересуватись по деревах. Їсти ж колись потрібно все ж таки. Коали майже все життя проводять на деревах, спускаються в крайньому разі, якщо треба перелізти на сусіднє дерево, до якого не можна перебратись по гілках дерев. Дивно, але такі неактивні тваринки, деревні тваринки, вміють плавати і роблять це дуже добре. Далі малюємо чубчик і голову. Я акуратно буду обходити місця, де будуть очі та ніс. Все інше можна замалювати. Коли малюнок висохне, тоді ми додаємо поверх фарби брови та ротик. Візьму трохи основного сірого кольору і покладу в окрему комірку палітри. Додам туди ще трохи чорного, так я отримую темніший сірий, яким можна зробити тінь на хутрі, а в деяких місцях на вухах та мордочці додаю трохи темних штрихів. І так само розмальовую тіло коали. За характером ці звірятка дуже дружелюбні, вони спокійні, зовсім не агресивні, а ще можуть ображатися і плакати, як діти, якщо їм щось не до вподоби. Темнішим відтінком сірого я зафарбую кінчики лап і промалюю їхній контур. Тепер змішаю схожий світлий рожевий колір, такий, як був для фону, і ним розфарбую серединки вушок. А зараз беремо чистий білий колір. Не забудьте добре помити пензлик від попередньої фарби. Цим чистим кольором я буду поправляти оченята. Роблю їх більш круглими і правильної форми. Спочатку одне, а потім інше.
Тепер беремо зелений і замішаємо світлий відтінок разом з білим. Отриманим кольором робимо спочатку гілочки, а потім домальовуємо продовгуваті листочки. До речі, харчуються коали лише листочками дерева, яке називається евкаліпт. Саме його ми і малюємо в лапках звірятка. Іншого коали нічого не їдять, навіть воду п'ють дуже рідко, лише коли хворіють або при сильних посухах. Коли гілочки готові, можемо взяти чистий зелений і додати трохи тіней. Для цього проводимо тонкі мазки під листочками. Ось так. Далі беремо майже чистий чорний і тонким пензликом зафарбовуємо великий носик коали. Також дугою показуємо ротик та зіниці в очках. Але якщо ви не впевнені, що зможете акуратно провести лінії чорною фарбою або у вас немає тонкого пензлика, тоді можете скористатися чорним фломастером. Ним буде легше і акуратніше малювати ці дрібні деталі, і ви не зіпсуєте малюнок. І ще додам чорні кіхтики, цими великими кігтями коали чіпляються за стовбури дерев. Тепер тим же тонким пензлем малюємо невеличкі штрихи на лапках та вушках. Так ми показуємо шерсть коали. І я трохи виправлю мордочку основним сірим, який залишився на палітрі. Замалюю ось цю темну пляму на підборідді, бо вона дає забагато тіні.
Ось так буде краще. Я міняю брудну воду у стакані на чисту. Не забувайте робити це час від часу, коли малюєте гуашшю. Також добре промивайте пензлі. Жовтим відтінком зафарбуємо корону. І робимо ось таку жовту полоску по білому колу. Далі беремо чистий білий колір і промальовуємо хвилясту рамку навколо коали. Якщо білий колір заліз на жовту рамочку, ми можемо трошечки підправити це. Білим малюємо контур корони, щоб трохи виділити її. І хаотично по всьому фону додаємо білі цятки, такий собі візерунок отримаємо. І останній штрих – це невеличкі рожеві щічки. Тепер прибираємо скотч, і наша коала готова. Ось така красуня вийшла. Малюйте своїх принцес та діліться вашими намальованими звірятками.